двадцять років тому Верховна Рада України прийняла історичний документ – Декларацію про державний суверенітет. Відтоді в літописі нашої країни розпочався новий відлік часу – епоха утвердження самостійної і незалежної держави. В цьому документі проголошується державний суверенітет України у складі Радянського Союзу. За декларацію проголосували триста п'ятдесят п'ять депутатів із трьохсот вісімдесяти п'яти зареєстрованих. Проти лише четверо. Це був перший крок України до незалежності.
У день, коли Україна відзначає двадцяту річницю прийняття Декларації про державний суверенітет України, біля пам'ятника Тарасові Шевченку у Чернівцях відбулося покладання вінків та квітів. Це данина шани геніальному пророкові українського народу, який вірив і передбачав, що наша держава таки буде самостійною і соборною. І Декларація про державний суверенітет зіграла важливу роль у цьому процесі.
Перш за все, я щиро вітаю всіх жителів Чернівецької області зі, зі святом двадцять років державного суверенітету України. І давайте пригадаємо наше очікування в дев'яностому році, коли ми всі знали, що Україна спроможна бути і економічно могутньою, і соціально захищеною державою.
Декларація про державний суверенітет України об'єднала суспільство у непростий час перед визначенням свого майбутнього в серпневі дні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Вона стала поворотним пунктом в сучасній історії України, наблизивши до здійснення споконвічну мрію українського народу про свободу та незалежність.
З цим документом були пов'язані не тільки надії на утвердження держави як інституту міжнародного права, як суб'єкта міжнародного права, а й ті сподівання, які були пов'язані із підвищенням добробуту наших громадян, з утвердженням демократичних прав і свобод у нашій державі.
Нелегко задекларувати, а саме головне зберегти те, що заплановано зробити. І ми бачимо, як це йде поступово, тому що не може так зразу все бути, сказали і виконали.
Декларація відкрила новий етап в історії нашої країни, проголосивши основні політичні, економічні, соціальні цілі, довгострокові перспективи розвитку української держави. В документі було визначено найбільш принципові позиції, які орієнтували народ на створення самостійної правової держави. Юрій Максимюк, Володимир Рибачок, телеканал «Буковина».